У нас попереду чотири тижні насиченої роботи. І, будь ласка, починайте знайомитися. Давайте вже всі ставати родиною.
Оксана мене зачепила взагалі. Ну, це було, це було, знаєте, як кохання з першого погляду. <laughs> Без ваших ефірів уже якось сумно, скучно, чогось не хватає.
Вітаю! Друга тема наших занять – це гіперкератоз. Сьогодні ми вивчимо різні техніки роботи, навчимось підбирати в кожному випадку саме ту техніку, яка швидко прибере проблему і звільнить вас час.
У мене подруга сказала, що в неї взуття зручне, але після того, як вона цілий день походила, в неї дуже боліли великі пальці. Ну, вони зручні.
Куди вже більше взуття, в нього і так сорок восьмий розмір.
Він десь взуття той з п'ятдесят другим купляє, то хай скине номер нам, <laughs> щоб ми мали куди тих відправляти довгоногих.
Це класна ідея. Відмітьте, будь ласка, наскільки ви впевнені на сьогоднішній день. Важливо відкрити систему комунікації, тому що частіше всього наша робота, вона із, з двох частин складається. Перше, те ми робимо руками, а головна наша місія, функція – донести до людей причин, зв'язки між причинами і наслідками для того, щоб довести їх до результату.
Дуже багато відгуків прочитала про це, як дівчата про це говорили. Живе спілкування, будь ласка, тебе вислуховують, приймають, сприймають і завжди допомагають, підказують. Круто, круто.
Я спішу, спішу передивитися ж, хочеться кожну краплиночку все запам'ятати, все передивитися. Так що я росту, росту. І я, я сподіваюся, що на наступний досвід я також прийду і буде все в мене ок.
Дуже багато, бо дуже багато роботи. Ми завжди в дві-три години не вміщуємося на цих розборах. Тому ви дивитесь на тему тижня, які там теми бувають, збираєте ці м, випадки по темі тижня і скидаєте в міні-групи кураторам. Вам там зразу дадуть допомогу, вам вже якісь підказки будуть, не треба чекати розбору.
Я старалась от не пропускати ні розбори у Lutsai, ні зустрічі з коучем, тому що, ну, коли закінчуються такі зустрічі, я потихеньку починаю розшатуватися, розвалюватися. А коли от з дівчатами в тонусі, Юля підтримує, якісь дає настанови, ну, дуже класно.
По-перше, ми познайомимось ближче.
По-друге, на цей місяць ми одна сім'я, одна команда, і ви трішечки більше теж будете знати, з ким ви на цьому шляху розвитку. Це дуже гарна намога заручитися новими знайомствами, які, як, як показує досвід, надалі продовжуються.
Я сама щас активно почала вчитися, постійно тут ті курси, тут ті, мені все цікаво. У мене є час на себе, для, само, для саморозвитку, для того, щоб я йшла вперед.
Що стосується теорії, то взагалі просто кладязь знань. Для мене, от коли я роздрукувала собі гайди про роботу з клієнтом, вообще бомба.
Розбори, коли дуже багато різних дівчат з різними випадками, коли ти не можеш всі випадки скинути, але хтось ділиться і ти бачиш, о, це моя проблема, я можу так теж поступити. І, ну, це саме-саме таке найбільше, що мені подобається, я, напевно, кожен раз буду за цим іти, хоч і матеріал вже, наприклад, там основний вже був пройдений мною, там, але все одно цікаво кожен раз передивлятися і все одно щось новеньке знаходиш кожного разу.
Досвід це безцінно, так, я собі всі випадки записувала, як дівчата з ними розбиралися, що для цього потрібно робити. І, і зараз група в нас також, дівчатка щось пишуть, витримують певну інформацію, певні рекомендації стосовно всього, тому це безцінно.
Я знімаю взагалі рілси, обожнюю це робити і хочу навчити робити це всіх, хто також хоче навчатися і розвиватися в цьому направленні, розвивати свою сторінку як особистий експертний блог. І сьогодні почнемо розвивати вже свою сторінку і покажу вам деякі кроки, як це почати робити ще перед початком зйомки навіть.
В цьому ком'юніті ви знайдете людей, які будуть поруч з вами протягом всього життя. Нас так буде тісно, у нас дуже невеличка така групка людей буде, у нас так буде тісно, що ви в кінці місяця будете знати один одного, максимально допомагати, бо ми будемо зустрічатися на зустрічах, ми будемо бачити один одного, ми будемо знайомитися, ми будемо не боятися, як мінімум, людей і себе.